Президенту Зеленському довіряє 61% українців. Таку цифру видав на гора Київський міжнародний інститут соціології. Ну, дуже розкручена соціологічна інституція. Він там ще багато різних цифр навидавав, і те, що 75% українців не хочуть жодної домовленості про те, щоб уступити рашикам територію Донбасу неокуповану взамін за мир. І там по партійним рейтингам досить цікаві цифри, хоча місцями, як на мене, дуже, дуже сумнівні. Ну, але оця цифра, рейтинг Зеленського, ну не рейтинг, а довіра до Зеленського 61%, мені здається, це просто хіт. Це хіт сезону, може навіть хіт року. Тобто, от, уявімо собі, після Міндічгейту, там, де виявилося, що крали найближчі друзі президента гроші, в чому сотнями мільйонів, а може і мільярдами доларів. Цього ще навіть не знаємо. Ну, очевидно, що крали, які предназначалися для захисту енергетичної інфраструктури. Буквально відразу ж, після того, як це стало відомо, йде серія атак на наші енергетичні об'єкти, і вся країна опиняється в темряві. Вся країна майже опиняється без світла. І зараз ми сидимо без світла, без тепла, багато хто дуже. Або так, чуть-чуть світлом і дуже багато часу без світла, без тепла. От. При тому, що маса інших корупційних кейсів обговорюється. Слова генпрокурора, який погрожував прийти до кожного, хто проти нього. В такому сталінсько-беріївсько-єжовському стилі цілком. Ну і багато-багато чого іншого. Мирні переговори, які застопорилися, народ просто кричить вокруг, що хоче припинення війни, президент і в вус не дує, і тим не менше його підтримують 61%. От я просто хотів би, може хтось має досвід спілкування з колективом, де 60%, тобто 3 із 5 підтримують Зеленського. От в мене серед знайомих таких немає. Ні в соцмережах, де просто мат стоїть, мат-перемат. Напиши, що ти підтримуєш Зеленського, тобі накидають. Буде 20 матьорих, буде 20 коментарів, і 20 всі будуть матьорі. Або 19. А 20-й буде за Зеленського тільки бот. Я не знаю, на вулиці поговоріть, зберіть 5 чоловік і знайдіть із них 3 за Зеленського. Ага, зараз.
От серед, не знаю, в сім'ї, на роботі, ну, якщо це тільки не офіс президента. От де можна зустріти, хто зустрічав, щоб 3 із 5 людей, відповідно, шестеро із 10, все ще довіряли Зеленському? От де ви таке знайшли? Скажіть, будь ласка, шановні соціологи.